Перша Хронік, третій розділ. А оце були Давидові сини, що народилися йому в Хевроні. Первороджений Амнон від ізраїльтянки Ахіноам, другий Даниїл від кармелітянки Авігаїл, третій Авесалом, син Маахи, дочки Телмая царя Гешурського, четвертий Адонія, син Хаггіт, п'ятий Шефанія від Авітал, шостий Їтреам від жінки його Егли. Шестеро народжено йому в Хевроні. І царював він там сім років і шість місяців, а тридцять і три роки царював в Єрусалимі. А оці народилися йому в Єрусалимі: Шіма, Шовав, Натан і Соломон, четверо від Вірсавії, Аміїлової дочки, і Євхар, і Елішама, Еліфелет, і Ногак, і Нефек, і Яфія, Елшіма, і Еліяда, і Еліфелет, дев'ятеро. Усе це Давидові сини, окрім синів наложниць, та сестри їх Тамари. А син Соломонів Рехаам, його син Авія, його син Аса, його син Йосафат, його син Йорам, його син Ахазія, його син Йоаш, його син Амація, його син Азарія, його син Йотам, його син Ахаз, його син Хіскія, його син Манасія, його син Амон, його син Йосія. А сини Йосії: первороджений Йоханан, другий Єгояким, третій Седекія, четвертий Шалум. А сини Єгоякимові Єхонія, син його та син його Седекія. А сини Єхонії Асір, Шеалтіїл, син його. А Малкірам і Педая, і Шенаац цар, Єакмя, Гошама і Недав'я. А сини Педаї Зоровавель і Шім'ї, а сини Зоровавеля Мешулам і Хананія, і сестра їхня Шеломіт. А Хашува, і Огел, і Верхія, і Хасад'я, Йошах, Хасед п'ятеро. А сини Хананії Пелатія та Єшая, сини Рефаї, сини Арнонові, сини Овадії, сини Шеханії. А сини Шеханії Шемая, а сини Шемаї Хаттиш. А Єгіл, і Баріах, і Неарія, і Шафат шестеро. А сини Неарії Елйоеней, і Хіскія, і Ескірам троє. А сини Елйоенеєві Годав'я, і Елшайві, і Пелая, і Акув, і Йохан, і Делая, і Анані семеро.